В 2:15 на пульт Центрального спостереження охорони надійшов сигнал тривоги про спрацювання засобів охорони сигналізації загальноосвітньої школи номер 17. Спрацювання було передано на наряд групи затримання батальйону міліції охорони, який через 3 хвилини прибув на об'єкт. В ході огляду об'єкту був затриманий неповнолітній, у якого при особистому огляді знайдено військову форму та протигази. Неповнолітній був доставлений до Сумського міського відділу, де відкрите кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України.
Ну, ситуація, яка трапилася на даний момент, я неочікувана для мене особисто від даного учня. Я б ніколи не подумала, що може таке трапитися. Але те, що ми виховуємо і бачимо у дитині, приховується десь воно у них. І трапляється така неочікувана ситуація, що приголомшує настільки. На даний момент учень ніколи себе не проявляв, якби там з негативної сторони, приймав активну участь в олімпіадах.
Підійшла до дверей, чую, нічого не чуть. А тоді вже ото у 20 минут другого щось так чую, як бухнуло. Ну воно ж там же, ви ж кажете, чого ти так, мов, схаменулася пізно. Я ж то не, я ж чую, що такий тупий, а воно ж ночі, воно ж знаєте як.
Я за запись давати не буду.
Есть этот, ключи есть. Ключ.
Ну а цель вот эта ваша сюда, вот вы залезли. Чего вы сюда заперлись?
Посмотреть.
Просто посмотреть?
Бо там чуєш, Николай? Николай. Тише.
Вони тут зламали двері, далі там переворошили все в поміщенні ДПЮ.
Николай, порядок.
Це не порядок. Як ти бігу, так проблеми кругом.
Це мій район, у мене.
Сколько тут противогазиков? Раз.
Це ж теж вийшло,
Вони чи народ тут?
Конечно, а як. Крылья свободы.
Це со школи все. Що ще все є?
Нові штани.
Та там і по залу.
А що вже? А.
Так, бачите. О. Тут он вскрили. Що це хотів вкрасти?
Ну, пиши.
Ну, зачем я не можу було?
Я свій протокол прийдеш, де він там їде, не доїхав.
Угу. Тут може щось якась техніка впала. Може якась.
Там он, то ж, як ото, мабуть, як штик чи що там гостре.
А, щось таке, ага.
Ну так, да, вони не встигли.
Або грамоту, грамоту. На день.
Ті, що на майданчик я давала для бур'яну. Це тут воно стояло?
Угу.
Ваши ученики?